Досвід прикарпатців у використанні альтернативних джерел відновлювальної енергії зацікавив польських науковців. Це вже п'ятий візит в рамках проекту "Студентська ініціатива. Вектор енергозбереження", який фінансують із фондів Єврокомісії. Таким чином популяризують підвищення енергоефективності і трансферу наукових технологій у бізнес і повсякденне життя. Яскравий приклад вдалого використання природних ресурсів із користю для людей і довкілля, кажуть іноземці. Туристичний комплекс «Буковель» особливо вразив гостей економічний підхід до впровадження нових технологій.
W Polsce również wykorzystujemy alternatywne źródła energii.
У Польщі, звісно, теж активно використовують альтернативні джерела енергії.
Powiem szczerze, nie znam takiego ośrodka turystycznego, w którym na taką skalę, prawda, by to zostało wprowadzone, podobnie jak i u Was.
Але не можу навіть сказати, чи є серед польських туристичних закладів такий, що в подібному масштабі впроваджував би в нас подібні технології.
No, wprowadzamy je i też śledzimy za wszelkimi nowinkami technologicznymi.
Тенденція подібна, звісно, є. Ми теж слідкуємо за різноманітними технологічними новинками.
Було цікаво побачити наочно, так? По-перше, самі і почути від людини, яка цим займається, як ці технології впроваджуються, які є плани на впровадження технологій, а окрім того, показати людям красу Карпат.
Гірський курорт намагаються зробити не лише комфортним для відвідувачів, але й високотехнологічним. На Буковелі поставили собі за мету в майбутньому повністю відійти від традиційних джерел енергії.
Працюючи над використанням альтернативних джерел енергії, ми намагаємось зменшити нашу залежність від традиційних джерел енергії, такі як природний газ, а навіть електропостачання. Зараз на сьогоднішній день технології дозволяють практично сто відсотків забезпечити наші об'єкти електроенергією, паливом та гарячим водопостачанням.
Фахівці туркомплексу працюють над проектами, що дозволяють отримати максимум альтернативної енергії з вітру, сонця, води та надр землі. Чи не найперспективніше використання штучних озер курорту, зокрема одного з найбільших у Європі. За своєю потужністю він не має аналогів у світі. В майбутньому система отримання енергії з води дозволить забезпечити теплом і гарячим водопостачанням усі існуючі об'єкти Буковелю. Вже встановлені на курорті теплові насоси, які отримують тепло з повітря, використовують для обігріву будинків, що дозволяє утричі заощадити електроенергію. Їх вдосконалюють власними силами. Коефіцієнт їх роботи підвищують за допомогою повітря з вентиляції. Сучасні очисні споруди, збудовані на Буковелі, також планують використати для отримання тепла, адже в Європі таким чином опалюють навіть міста.